Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про проект Fish Jump, а саме про рибалку, яка платить нам криптою. Так, ми з вами будемо ловити криптовалюту, будемо робити це зовсім безкоштовно. Скажу відразу, що вивід звідти перевірений, також можна робити мультиаккаунти, тож хто знає, як крутити аккаунти, як робити їх багато, робіть і виводьте все, що звідти вдається вивести. Все зовсім безкоштовно, тож давайте пігнали, розберемо, що це за такий легкий вид заробітку. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, декілька слів вже по традиції розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато способів заробітку. Це як безкоштовний заробіток, так і є проекти, в які можна вкласти свої кошти, якщо є можливість, і заробляти вже набагато більше. Також різні роздачі, аірдропи, лаунчпади, лаунчпули. Одним словом, все ж, на чому вдається мені заробити, на чому заробляють мої підписники. Також вся інформація по проектах, в яких ми заробляємо, спочатку публікується тут, а пізніше вже вона виходить на YouTube, якщо є вже більш про що розповісти. А особливу увагу зверніть на закріплені пости. Тут є проекти, в які я вклав свої кошти і заробляю. Також ви можете сюди зайти. Також є проекти, в яких ми ходимо і заробляємо, їх дуже багато, вони безкоштовні. Є проекти, в яких ми витрачаємо від 5 до 60 хвилин на день, там, наприклад, виконати якісь завдання чи подивитися якусь рекламку і заробляємо. І є проекти, де ми нажимаємо лише одну кнопку і також на цьому заробляємо. Це переважно різні майнери, тому є на чому заробляти, можливо, комусь щось підійде, буде вже хоча б з чогось починати заробляти в інтернеті. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до даної рибалки, в якій ми з вами будемо заробляти. Посилання на даний проект, на дану рибалку буде в описі під цим відео, но зразу скажу, заробляти зможуть не кожен, тому що вона йде тільки на Android пристрої. Тобто в кого є Android, спокійно зможе заробляти і виводити собі криптовалюту на біржу чи на свій гаманець. Як ви зареєструвалися, ви попадаєте на ось таку сторінку, де у вас будуть зверху справа кристали, ваш баланс монеток і баланс енергії. Енергії тут є 20 кристалів, один кристал дається за один перегляд реклами. Вони вам будуть потрібні для того, щоб ви виводили звідси кошти. І зліва є у нас, скільки рибок ви можете піднімати, можна покращити за монетки, і скільки ви на глибину можете опуститися, також можна покращити за монетки. Коли ви піднімаєте рибку, вам ті монетки відсипають. Також тут, як ви бачите, є криптовалюта. При реєстрації вам дається крючок на 25 хвилин, яким ви зможете ловити криптовалюту. Вам цього буде цілком достатньо для того, щоб наловити собі на початок криптовалюти на вивід, тому що рекламки тут обмежені, не знаю, скільки точно дається на день. Одна рекламка, один кристал, тому не тратьте на дарма кристали і не тратьте на дарма рекламки. Краще збирайте кристали, щоб якомога більше звідси могли вивести. Також тут доступні мультиаккаунти, тобто в кого є 20-30 поштів, реєструйте під себе, пізніше покажу, які винагороди дають за рефералів. Тож можна взагалі не грати, просто накрутити мультиаккаунтів і взагалі звідси виводити все, що вдається. Давайте тепер пігнали, як саме тут заробляти. Ви просто посередині нажимаєте Play. Так як у вас буде крючок, який ловить криптовалюту, ви зможете ловити ось ці сундуки і криптовалюту. Я же можу тільки ловити рибку, тому що в мене даний крючок зараз не активний. І ви витягуєте там рибу, в залежності від кількості риби вам дається кількість монеток. І після того, як ви витягнули, ви обов'язково нажимаєте дополнительно, тобто дивитися рекламку. Обов'язково дивіться, якщо є тільки доступні рекламки, тому що ці кристали вам будуть потрібні саме для виводу. Ви нажимаєте дополнительно. У мене наразі не можна дивитися, тому що я на сьогодні вже, напевне, всі подивився, це приблизно десь 100. Енергія тут відновлюється, тому вам не потрібно дивитися рекламку для того, щоб собі додати енергію. Краще ці рекламки дивіться для того, щоб заробити якомога більше цих кристалів. І так, давайте тепер перейдемо безпосередньо до крючків, до виводу і до всього, що в нас тут ще є. В домашній вкладці в нас будуть оголошення і ваш баланс, де ви можете обміняти, наприклад, 10 тисяч монеток на 1 долар. Тому не обов'язково буде вам купувати крючки. Також тут ви можете змінити собі мову на російську, на жаль, української немає. Також всім повідомлення ось є, недавно було введені зміни, що додано 60% до перегляду рекламок. І також додано більшість кристалів за запрошеного друга. Зараз вам все покажу. Далі ми заходимо, давайте перейдемо до крючків. Так як при реєстрації вам дається крючок на 25 хвилин, повірте, вам буде достатньо, щоб ви наловили собі крипти на вивід. Далі буде у вас крючок стандартний, який буде ловити лише рибу і приносити лише монетки. Для того, щоб собі купити крючок, який ловить крипту, вам буде потрібно заплатити 5 кристалів за один день і 19 за 3 дні. Я купив 19 на 3 дні раніше і пожалів, тому що мені було цілком достатньо цього за 25 хвилин для того, щоб мати можливість виводити звідси криптовалюту. Далі давайте зайдемо в сам вивід. Вивід звідси перевірений особисто. Ми раніше вже працювали з цим додатком дуже-дуже давно, коли на моєму ютубі ще було приблизно 20 підписників, а на моєму телеграмі, можливо, 10, а може навіть і ні. Тоді ми заробляли монетку Shiba і виводили на їх гаманець, а тоді з гаманця вже на біржу. Зараз все набагато простіше, ми можемо відразу виводити собі на свою біржу чи на свої гаманці. Давайте, наприклад, візьмемо, виведемо долар. Я вже звідси виводив, але покажу, в чому суть і як звідси можна виводити. Ви просто нажимаєте «Вивести», і якщо у вас є доступна кількість кристалів, то ви зможете спокійно звідси вивести. Ось як ви бачите, я виводив 10 центів і 30 центів. Все завершено, все приходить в мережі Polygon Matic. Тобто вам буде потрібно, тут все буде писало, яку мережу вибрати. Я думаю, ви знаєте, як на біржі вибирати мережу для того, щоб відправити туди токени. Ви просто нажимаєте «Вивести».
У мене вже адрес прикріплений, і ось, як ви бачите, ціна в кристалах, скільки вам потрібно на який вивід. На 0,1 долара вам потрібно 35 кристалів. Тобто ви нажимаєте просто вивести, воно списує у вас кристали і списує 0,1 долара. І далі у вас йде відразу сума 350 кристалів за 1 долар. Но це не так, тому що якщо ви виведете 0,1, вам буде доступно 0,3 долара за 105 кристалів, пізніше 0,6 долара за 210 кристалів. Тобто ви можете виводити, не обов'язково збирати на долар, можете виводити 0,1, потім 0,3, 0,6 і раз в сутку чи раз в дві воно скидається і ви знову можете виводити 0,1 долара. Тобто ви можете створити собі 200-300 мультиаккаунтів, просто запросити їх під свій один аккаунт і на цьому заробити кристали. Давайте перейдемо безпосередньо до самого запрошення, покажу вам, скільки дається за одного друга. Тобто ви запрошуєте під себе 20-30 друзів, якщо у вас є стільки почтів, просто реєструйтесь на нову почту через свій реферальний код і все, і вам достатньо буде того, щоб просто звідси виводити все, що вдається. Давайте зайдемо пригласити. І тут є ваше реферальне посилання, і як ви бачите, ось раніше за друга давало 5 кристалів плюс рекламка, тобто 6. Зараз дає 8 кристалів плюс реклама, тобто 9 кристалів за одного друга. Ви собі створюєте 20-30 поштів, ну можливо вже є такі, які знають, як робити мультиаккаунти через програми спеціальні. І ви реєструєте під свій один, і ви просто на халяву получаєте ось ці рубіни. В день їх можна отримати 1600 штук, тобто ну, на 1600 штук можна вивести спокійно 4-5 долара в день, плюс рекламки ще подивитися. Це при тому, що це зовсім на халяву і посидіти буквально пару хвилин, щоб накрутити мультиаккаунтів, або просто подивитися дані рекламки. Тобто діліться ось цим посиланням, як ви бачите, 8 дає рубінів плюс 1 за рекламку і 1600 в день. Раніше можна було 58 в день, тому я не робив мультиаккаунти. Зараз же, коли підняли до 1600, я буду робити теж мультиаккаунти для того, щоб вивести якомога більше звідси коштів. Тобто в даному додатку вам основне мати тут кристал для того, щоб виводити. Так що не тратьте їх попросту на крючки, тому що вам цього для початку не буде потрібно. Головне накопичить кристали, а вже пізніше ви собі зможете купити навіть і крючок. Глибину вам також не обов'язково брати дуже велику, краще брати більшість рибок піднімати, щоб якомога більше цієї криптовалюти виловити. І ось так собі ви просто в даній грі заробляєте. У мене є вже 141 кристал, тобто я зможу спокійно вивести вже 40 центів. Думаю, завтра вже дозбираю і знов долар виведу, а тоді почну крутити мультиаккаунти, щоб заробити якомога більше, тому що невідомо, скільки дана гра буде працювати, тому що, напевно, є вже не один такий, який накрутив мультиаккаунтів і виводить звідси все, що йому тільки вдається. Можна виводити і біткоін, але відповідно дуже багато потрібно кристалів на мінімальний вивід. Так що саме менше кристалів потрібно на долари, тому я виводжу звідси долари. Тож користуйтеся, доки ця тема працює, доки вона нам платить і платить непогано, якщо накрутити тут декілька мультиаккаунтів.
Посилання ви знайдете в описі під цим відео, і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.